Після ударів ВСУ по нафтоперерабатуючим заводам на Оркостані виникла проблема з бензином. Так ось, це ж друга армія світу, якби, і в їх є голови. Так ось вони придумали альтернативу. Вони зараз почали купувати собак гончих і запрягати їх в упряж по 10-12 штук. І таким макаром вони собі катаються по своїм справам. Ну, економія стопроцентна. Тільки, правда, що треба цих собак трішечки кормити. Так ось, в других регіонах з цим ще набагато проще, тому що там є ішаки, є барани. Ви поняли, да, про які я регіони вже кажу? Там вообще, в принципі, та нафта і нахуй не треба. Тож ми прямуємо в правильному напрямку. Всім козацького, слава Україні, слава нашим героям. Разом, друзі, тільки до перемоги.